Шановні, добрий ранок, 8 листопада. Сьогодні моє завдання було приїхати на базар, вигрузити всю пекінку, яка залишилась. Нагадую, в нас були люди, які оптом забрали всю пекіночку. Вони хотіли і більше забрати, але я не встиг з хлопцями наготувати всю пекінку, тому що її ще треба мотати в піщову пленку, і це забарно трошки. Залишилось після оптовиків у мене десь 500 кг. Вчора я розвіз по доставкам цих десь 250, правильніше сказати, навіть 350, да, ось так розвіз. Трошечки продали на базарі. Трошечки це значить максимум 30 кг по 20 гривень. От уявіть, яка була каса вчора на пекінці. Ну, якось так. Але крім пекінки ми ще продавали капусту, там мене попросили трошки пізню допродати. Ми продавали свій перець 5 ящиків останніх, продавали цибулю головками Штутгарт. Ну, якось так, тому, в принципі, каса була. Що хотів би сказати. Сьогодні моє завдання було завести пекінку, я це зробив. Ми продаємо зараз останні вже перці, там буквально трошечки лишилось. Останню пекінку хочу допродати, оцих 200 кг. І буду відкривати плівку на зиму. Для того, щоб не завалив сніг теплицю. Я дуже коротко скажу, що відкриття плівки — це дуже така нелегка справа, але вона дуже потрібна. Детально я розкажу в наступному відео. А зараз хочу сказати, що крім першої плівки основної, треба і другу скласти. Колики можна і пізніше буде повитягувати. Перці дуже сильно померзнуть після першого, там, другого морозу до мінус 7. Він просто висуше всі кущі. Вони будуть сухими такими, дуже гарно будуть там горіти, або просто буде легко їх закинути на купу і вони там бистренько згниють. Ну ось так. Я дуже радий, що я не почав зараз роботу з зеленою цибулею на перо. Хоча багато людей били себе в груди, мені казали про те, що це чітко, це супер там. Але бачите, життя така штука, що кожен рік все міняється, і те, що було чітко колись, сьогодні зовсім не чітко. І я вже бачу те, що накладно людям в цьому році зараз осінню з зеленню. Чого накладно? Тому що цибуля на перо коштує собівартість 50 гривень.
Це скоріше всього, навіть без твоєї роботи, що ти її чистиш. Це транспортні витрати, це посадити, це доглядати кожен день. Поливати. Як не є, ти все одно поливаєш навіть трошки. Тобто ти маєш бути присутнім. Одне діло, коли теплиця біля тебе, друге діло, коли треба поїхати, виділити час. Полив ти там за час, за два, а приїхати, уїхати, оглянути все. Ну, ви зрозуміли. І зараз цибулька на базарі з горем пополам продається 75 гривень. Це на опт. 80 максимум. Розумієте? І реальна ціна, я навіть чув, що люди віддавали по собівартості по 55 гривень на опт. За зелену. Щоб ви розуміли, не переросшу. І цибуля така, як пальці. Гарна така, товстенька, з великої цибулини. Тому що люди не купляють. Я завжди казав, що в нас базар слабий, дуже слабий. Тому це вже я за роки побачив, зрозумів. Але все ж таки люди потихеньку, помаленьку довольствуються тому, що є, і працюють. Розумієте? Тому це я до того, що в мене зараз ще 100 кг десь цибульки є. Я дуже радий, тому що навіть по 75 мене влаштовує ця сума. Я буду четвер у нас взагалі не базарний день, взагалі поганенький такий торговий день. Сьогодні середа. Це означає, що сьогодні ми ще поторгуємо. Завтра я буду цілий день готувати цибулю, буду різати її, пакувати, складати. Ну, якось так. І все для того, щоб максимально швидко її збути. І п'ятниця, субота, неділя, чи п'ятниця, субота мені в цьому допоможе. Тому що зазвичай я стараюсь неділю не робити, тому що скільки не дай, робота є і не переробляється, і краще, ну, я вибираю для себе піти на собрання, піти в церкву. Це тільки позитивно впливає. Чого? Тому що якщо людина відпочила морально, якщо людина духовно сильна, вона буде робити, вона буде всі якби <clears throat> свої недоліки аналізувати, буде проходити всі випробування, які є. Ну, понятно, що не з посмішкою на лиці, але буде проходити і адекватно рухатись. Ну, ось так. Тому ми для себе з моїм помічником задумали так, що одну неділю я продаю, одну вона. А буває, бачимо, що гарні були торги цілий тиждень, або навіть і не гарні. Лишаємо та йдемо собі. Тому що, ну, знаєте, робота роботою.
Звісно, мінуси ще такі, що вийшов ти не вийшов, ти мусиш платити гроші на базарі. Оце саме більша завжди проблема, яка мені не подобалася. Вона заставляє людину бути собакою цепною. Та, з однієї сторони, заставляє бути відповідальною, чітко розуміти, який товар купляти, який товар не купляти, на якому товарі найкраще заробляється. Бо якщо немає дисципліни, то все це швидко закінчиться. Тобто розпадеться вся робота в людини. Добре, я не про те. Тому, шановні, ось так, багатенько роботи. Хочу також договорити те, що я сказав. Я радий, що зелені багато в мене не буде, бо я не знаю, яка буде ціна на Новий рік. Більш того, я вам скажу, що краще, як в мене не буде зовсім роботи, я знайду собі роботу, тому що я вмію копати, вмію не копати, вмію варити, вмію не варити, ну там сварка, ви зрозуміли. Вмію підвести комусь товар, а вмію не підвести. Це я жартую, я маю на увазі, що можна якусь доставку людям попробувати зробити своїм авто, можна щось десь взяти, якусь роботу, ви зрозуміли. Для того, щоб просто... І це буде краще, як виростити зелень. Бо якби зелень йшла, мови нема. Це супер, це не бий лежачого, робота росте, ніякі добрива не треба. Тепло, воно собі водичка, все хорошо, все бистренько. А як нема руху, то кому воно треба, знаєте. Тому я радий, що я свій Штутгарт віддаю. 2 тони вже майже продано, там 300 кіло чи 250 осталось, і я радий на тому. Тому, шановні, якось так. Добре, наступне відео, я думаю, що я розкажу вам про те, чи треба знімати плівку. І ще одне відео розкажу, як зробити в своїй теплиці капельний полив. На мою думку. Ну все, пока. Да, кому цікаві ці теми, обов'язково пишіть. Я дякую тим, хто в коментарях написав мені, що вони чекають відео про борги. Повірте,